Ось такий вийшов поріг, то без шпаклівки. То треба шпаклювати. То поки що так, по чорновому, без шпаклівки. То пошпаклюється. А тепер ми переходимо сюди. Тут нас відігнило. Тобто в мене відігнило. Тобто не в мене, в мене ще стоїть. Мається на увазі відігнило в крилі. Значить, це все. Треба буде гниле викинути. На це місце поставити не гниле. Як то зробити, мені аж страшно. Але ми маємо такий матеріал. Якщо його буде мало, то пошукаємо ще щось. Вітаю вас всіх, мої глядачі. Заходіть на мій канал, я розказую, як я тут роблю. Дивіться і не повторюйте. До побачення. До, до наступних зустрічей.